За декілька хвилин ми будемо спостерігати за поєдинком Стрийської скали дев'ятнадцять одинадцять, яка приймає сьогодні на своєму рідному центральному стадіоні міста Стрий, стадіоні «Сокіл», футбольний клуб із міста Героїв Тростянець, що на Сумщині. Отож, лунає стартовий свисток поєдинку. Сподіваємося, що нас сьогодні буде чекати справжній бій. Сьогодні команди обидві налаштовані на перемогу. Буде подача йти. Ні, все-таки розігрують гравці Тростянця. Тут комбінацію, мабуть, домашня така заготовочка. І тут небезпечно біля воріт Завгороднього. І тут невеличке непорозуміння. Здавалося б, вже ця передача не доходить до адресата. Там і Іван Пастух був, і Артур Яната, однак тут вона тако проходить. І Николишин тут не пішов на м'яч, і якщо не помиляюся, то це був на м'ячі був Таранушич. Втрачають м'яч тут тростянчани, і вже атака стрийської команди. Пучковський доходить м'яч, Пучковський удар по воротах. І маємо перший удар з воріт. Його здійснив Тарас Пучковський, дев'ятий номер стрийської команди. Ось це гравець, від якого має йти насправді основна небезпека в центрі атаки. Однак атака стриян продовжується. Яната пробиває з дальнього місця по воротах. Добивання може бути. І офсайд все-таки сигналізує арбітр. Але удар Янати це насправді було, ну, насправді дуже небезпечно. Опустився м'яч, летіла така цікава траєкторія. Там і Пучковський був. Яната тут з лівої ноги пробиває по воротах. Подача в штрафну зону. Тут Пучковський чіпляється за м'яч. Удар бісіклетою через себе, однак не точно тут. Дивимося повтор, як гра класно вистрибував у падінні через себе Тарас Пучковський. Троє одразу партнерів, двоє відкриваються. Авер'янов доходить передача до Максима. Авер'янов повертає м'яч назад на Лебеденка. Удар по воротах і сейв від Архіпчука. Який момент у стрийської команди. Дальній удар. Удар хороший. Тут м'яч крутився. Атака йде у стрийської команди. Там Николишин на Лук'янчика віддавав і тут відтіснив. Відтіснює гравець Тростянця свого візаві. І лунає свисток арбітра про завершення першої половини матчу. Рахунок поки що нуль нуль. Артеменко Артем готовий здійснити свисток про початок другої половини зустрічі. Це він і робить, розігрують тростянчани м'яч. Отож, другий тайм розпочинається. Подачу якраз буде робити Бринько. Подача йде висока, удар по воротах. Тут рятує Завгородній, йде, продовжується атака Тростянця. Ну, на добиванні грає. І знову удар по воротах. Подивимося цю атаку. Лебеденко хороше закидання. Тут робить на Лук'янчика. Без опіки. Володимир Лук'янченко пробиває по воротах і повз ворота летить м'яч. Який момент у стрийської команди. Просто без опіки був у цьому епізоді Володимир Лук'янченко і пробивав по воротах. Здавалось би, можна було краще підробити. Отож, дивимося, ми вже другий тайм. Почався він дуже таки гострий, про що ми й говорили. Момент Лук'янченка, насправді, в стрийській команді це варто тут відзначити. Падає на газон Микола Цвик і гірчичник. Червона картка для Віталія Полянського. Чи це пряма жовта, пряма червона для Віталія Полянського? Ну, тут насправді епізод цікавий, епізод, який вартий уваги. Піднімав тут ногу, ну, підняв тут ногу і підчепив тут на повторі помітніше уже тут Цей епізод і падає Цвик, і поки що продовжують надавати йому медичну допомогу, мабуть, щось серйозне. Насправді, якщо би Микола Цвик там прокидував, то він вже би був просто е, віч-навіч виходив би з Архипчуком. Подачі йде з кутового, там Николишин, удар по воротах пробиває Роман Николишин, і м'яч розминається. Диво, м'яч розминається зі стійкою. Виграє тут боротьбу у е, Клюса Николишин і пробиває по воротах, і е, пролітає м'яч біля стійки.
Поле залишає Микола Цвик, номер чотирнадцятий. На поле виходить
Напуда з м'ячем, Напуда, Напуда, Напуда підбирає здорово, пробиває по воротах Валентин Напуда. Який момент! Тут грамотно він накрутив своїх е, суперників, і накрутив він тут Томенка і пробив по воротах.
заміна в команді Тростянець. Поле залишає.
Тут атака, тут обрізаються оборонці Стриян, вже вихід сам на сам. Грищенко пробиває по воротах Заворотній! Який же ж сейв від Дениса Завгороднього! Грищенко пробиває тут прямо у голкіпера.
Наступний матч на нашому стадіоні «Сокіл» відбудеться сімнадцятого вересня.
Пробачає насправді, а це би пропущений гол міг би насправді просто зламати всі налаштування і всі плани.
Скала дев'ятнадцять одинадцять прийматиме команду «Локомотив Київ». Початок поєдинку.
Тут може бути насправді все, особливо після цього епізоду. Подача в штрафну зону, приймає м'яч Богомаз, але не вдалося йому обробити тут м'яч і падає Богомаз, і арбітр показує на точку. Арбітр показує на одинадцять метрів. Пенальті у ворота Тростянця на вісімдесят сьомій хвилині. Здавалося, епізод закінчиться, тут Клюс помиляється, і тут Богомаз, здавалося, м'яч виходить. Ну, звичайно, друзі. Тут дійсно одинадцятиметровий. Там е, дійсно підкат. І Николишин буде пробивати по воротах. Николишин чи Архипчук? Николишин. Удар по воротах і забиває Роман Николишин. Забиває на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу Роман Николишин. Перший гол у сезоні від Романа Николишина. І забиває, як його називають партнери, Ніка. Уже сплинув основний час поєдинку, додатковий час також уже підходить до завершення. І лунає фінальний свисток арбітра.
Завершився поєдинок з рахунком один нуль перемогла стрийська команда «Скала дев'ятнадцять одинадцять».
Стрийська Скала дев'ятнадцять одинадцять здобуває перемогу проти Тростянця з рахунком один нуль. Нагадаємо, що єдиним м'ячем у цій зустрічі відзначився Роман Николишин з одинадцятиметрового.
І наступний поєдинок «Скала» зіграє вдома сімнадцятого вересня.